Яблучна галета – це просто і смачно. Тут немає навіть чого розповідати, тому що це обов'язково потрібно приготувати, якщо ви цього не готували. Отже, не будемо зволікати, погнали готувати. Основні інгредієнти, як завжди, це гарний настрій та любов. Решту напишу в описі, обов'язково читайте опис. Робота починається з замісу тіста. В ємності в мене вже борошно і на крупну фракцію тертушки я потерла вершкове масло. До масла з борошном відправляємо, тут у мене цукрова пудра і дрібка солі. Дрібку солі для балансу смаку обов'язково. Трішки води, вода максимально холодна, яка у вас є, і одне яйце. Все це додали, починаємо вимішувати тісто. Тісто вимішуємо до еластичності, але працюємо досить швиденько, щоб масло не розставало і клейковина у нас не встигала розвиватися, тому що тут вона нам абсолютно не потрібна. В результаті нашого нехитрого замісу ось таке у вас має бути тісто. Якщо воно не таке, наприклад, якщо воно у вас трішки липне, додайте обов'язково ще борошно. Тісто перекладаю до пакету і відправляю його в холодильник до тих пір, допоки буду займатися начинкою. Якщо у вас начинка вже готова, в будь-якому випадку тісто перед тим, як ми будемо опрацьовувати, потрібно охолодити. Ви кладете тісто в холодильник на п'ятнадцять-двадцять хвилин. У мене сьогодні буде галета з яблуками та кисломолочним сиром, але можна зробити і по-іншому. Зараз будемо готувати мою начинку і говорити про альтернативу. До кисломолочного сиру додаю цукор та ванільний цукор, крохмаль та сметану. Все це ретельно перемішую і відправляю до холодильника, буду займатися яблуками. А тепер хочу сказати, що робити ось таку підложку з кисломолочного сиру не обов'язково. Можна взагалі вкладати тільки яблука, і це теж буде смачно. А також така галета буде смакувати не тільки з яблуками, а з будь-якими фруктами чи ягодами, які у вас зараз є. Саме головне, обов'язково правильно їх підготувати, і коли будемо готувати яблука, я все розкажу. Якщо все-таки ви будете робити підложку з кисломолочного сиру, то тут я вас не буду прив'язувати до конкретно якогось. Я беру сир будь-якої жирності, сметану будь-якої жирності. Коли змішую вже з цукром, тоді регулюю, можливо, мені потрібно більше додати чи менше. Єдине, що крохмаль я використовую тільки кукурудзяний, і вам раджу використовувати в випічці тільки кукурудзяний крохмаль. Ще додала білок і знову перемішую. Взагалі про білок абсолютно забула. Жовток лишаємо для змащування, а білок додаємо до сирної начинки. І все, змішали, відправляємо до холодильника, займаємось яблуками. Основну частину яблук я вже підготувала і на одному покажу, що я зробила. Порізала навпіл, вичистила всередині, прибрала хвостики, все, що там не потрібне, тобто все, що не їдять, те я прибрала. І далі ось так нарізаю на такі шматочки. Оці жопки чи бочки, як вони правильно називаються, я <laughs> відразу утилізую. Ну, вони не прям мені смачні в галеті, тому що у них дуже багато шкірки. А от якраз зараз, коли нарізаю, то це ну, дуже смачно. У мене в цьому році дуже багато яблук попадало, але вони ще не готові для того, щоб використовувати їх для галету, а ті, що висять, теж ще не готові. Тому я купила цього разу у форі. Я не пам'ятаю, от що хотіла записати, як вони називаються, щоб вам сказати. Щось типу Айдаред чи щось таке, але дуже смачні яблука, дуже мені сподобались, тому якщо ви будете купувати яблука, обов'язково спробуйте ці. Ну, здається, Айдаред. Ну, щось Айда точно і Ред точно. Можливо, там ще якісь букви були. Яблука перекладаємо до будь-якої зручної ємності, трішки їх розбираємо, що якщо вони у вас там позлипалися, і додаємо крохмаль та цукор, все це перемішуємо. Тепер, якщо ви будете використовувати будь-які інші ягоди, наприклад, лохина, чи будете робити в сезон полуниці, буде це полуниця, чи, наприклад, ви будете використовувати персик, що б ви не використовували, цукор ви додаєте за смаком. От, наприклад, оці яблука, вони дуже солодкі, я додаю мінімум цукру. Ви можете, якщо у вас кислі яблука, додати більше цукру. І обов'язково додаємо крохмаль. Я відразу змішую крохмаль та цукрову пудру і додаю через сито. Крохмаль збивається в грудочки, щоб не вийшло, що там густо, там пусто, тому краще робити все-таки це через сито. Додаю поступово, трішки додала, підмішала, ще трішки додала, додала, підмішала, ще трішки додала. Можете зробити це за два-три етапи, як вам буде зручно. Якщо бачите, що яблука десь склеїлись, розклеюйте їх і продовжуйте вимішувати. Якщо ви робите галету з персиками, робіть це краще в більш такій широкій ємності, щоб вони лежали вільно, не гіркою. І потрішку так їх посипайте, вимішувати можна навіть руками, тому що персик він більш ніжніший. Ну і те саме стосується всіх інших ягодів чи фруктів, які більш ніжні. З грушею ще мені дуже сильно подобається, але коли я роблю з грушею, сир кисломолочний я не додаю. Просто так з грушею теж буде дуже смачно. Додаю тільки цукор та обов'язково крохмаль, щоб він вбирав вологу і галета не розмокла. Картопляний крохмаль чому не додаю? Тому що він все-таки відчувається. Кукурудзяний крохмаль не відчувається. Більше того, після того, як воно випечеться, кукурудзяний крохмаль взагалі перестане існувати як такий, і смаку його абсолютно немає. Яблука готові. Якщо ви не впевнені в своїх яблуках, можете спробувати на смак, чи подобається вам. Цукор вже розстав і ви зможете відчути, кислі вони чи не кислі.
А я свої, вони мене повністю влаштовують, відставляю в сторону і приймаємось за формування галети. Розкатую тісто відразу на пергаменті, і тут хочу сказати, можна його розкатувати ось так через пакет або через харчову плівку, можна розкатувати, вкласти зверху ще один пергамент, а можна взагалі нічого не вкладати, тому що тісто досить комфортне і ви спокійно можете розкатувати його і без нічого. Тісто не липке, абсолютно комфортне, і зараз наша задача розкатати його в коло або плюс-мінус коло. У мене взагалі трішки проблеми з симетрією, тому в мене завжди плюс-мінус коло виходить, але ви старайтеся зробити коло. І діаметр цього кола має бути тридцять сім — тридцять вісім сантиметрів. Ось так в розкатаному вигляді виглядає моє майже коло. І зараз я шпателем акуратно підрівнюю краї. Хтось їх обрізає, я ніколи не обрізаю, тому що насправді мені дуже подобається це тісто і мені хочеться, щоб все було в одній галеті. При розкатці ще одне, що додам, коли ми розкатуємо. Єдине, на що ми звертаємо увагу, це те, що все має бути розкатано рівномірно. Тобто, якщо коло не до коло, якщо там десь у вас вийде овальна галета, нічого страшного. Але бажано все-таки, щоб вона була рівномірна по розподіленню тіста. Все підрівняла, зробила так, як мені подобається, і зараз за допомогою лінійки відкладаю п'ять сантиметрів на бортики і роблю ось такі насічки, умовне коло всередині. Це те коло, з яким ми будемо працювати в якості наповнення, а бортики ми будемо потім загинати. Я роблю насічки на плюс-мінус, якщо вам принципово, ви можете все це відміряти лінійкою. Перетягую пергамент на деко і вже на деко почну остаточне формування з наповненням. По центру викладаю сир та розмащую його по всьому периметру, не доходячи до бортиків. Якщо ви сир не викладаєте, цей крок ви пропускаєте. У когось може виникнути питання, чи можна робити галету просто з сиром. Так, звісно, можна, але, як на мій смак, не вистачає якоїсь такої освіжаючої нотки, тому бажано все-таки фрукти або ягоди, щоб були. Перед викладанням яблука ще раз перемішую і починаю викладати від зовнішнього краю до середини. В мене яблук було сімсот грамів. Їх ніби здається багато, але я люблю, щоб яблук було ну дуже багато. сімсот грамів – це якраз норм, вони потім всядуться, вляжуться, як їм потрібно, і це буде дуже яблучна галета. Але якщо у вас немає сімсот грамів, ви можете використати чотириста грамів, це буде не настільки багато яблук, звісно, але теж буде смачно. Ще хотіла сказати, що недавно бачила в Тіктоці, як одна пані робить такі самі галети, тільки вкладає їх на дощечку, заморожує, потім загортує в харчову плівку і коли потрібно, там вона їх дістає та запікає.
А, в принципі, так, так теж можна робити, і це дуже гарний лайфхак, особливо коли там, наприклад, гості на порозі, ви не готові, і тут оп, а у вас є в морозилці галета. Якщо дозволяє в морозилці місце, ви можете сміливо робити декілька порцій з різними наповненнями, заморожувати, і взагалі взимку це буде прям, ну, дуже гарний літній привіт. Коли повністю наповнили галету, починаємо загортати краї. Для першого такого підйому тіста я скористаюсь шпателем, а далі тісто буде відходити від пергамента самостійно. Піднімаємо тісто до яблук і формуємо бортик. Бортик формуємо, нікуди не поспішаємо, щоб все було акуратно, красиво, тому що як воно зараз сформується у вас, так воно буде і виглядати у випеченій галеті. Вона не розпрямляється і нічого з нею такого не відбувається, щоб могло змінити її зовнішній вигляд. Я цю формовку називаю спідничка. Зараз нічого не пришвидшую, щоб ви бачили, як це робиться. Тобто підняла до яблук, трішки зробила нахил і защіп. Підняла до яблук, трішки зробила нахил тіста і защіп. Защіпи сильно прям такі не потрібно робити, але все одно проходьтесь, перевіряйте, щоб вони просто трималися купи. І так продовжуємо повністю по колу. Ось ця яблучна галета з сирною підложкою – це моя улюблена. Скільки б я різних не робила, але ось саме цей варіант лишається моїм фаворитом. І взагалі діло рухається до осені, а осінь любить випічку з яблук та гарбуза. Гарбуз у нас ще попереду, а яблучну галету обов'язково спробуйте, тому що це смачно. Якщо любите якісь спеції типу кориці чи ще щось, можете додати. Галета сформована, зараз я її змащу жовтком, який у нас лишився після сиру, і присиплю мигдалевими пелюстками. Пелюстками можна посипати, можна не посипати, можна посипати подрібненими горіхами. Як немає ні того, ні того, можна просто змастити жовтком та відправити до духовки. Мені дуже подобаються мигдалеві пелюстки, тому кожну галету я обов'язково прикрашаю ними. Галета не те, що сформована, а вбрана як красуня. Відправляю до духовки і зустрічаємось з вами буквально через секунду, покажу, що вийшло. Чуєте, трішки сплутала кадр. <laughs> Ну, щоб ви розуміли, ось таке у мене лишилось буквально через тридцять хвилин після того, як я її вийняла з духовки. Але зараз я все-таки вам покажу, що ж у мене було, коли я відразу її вийняла з духовки. За бажанням після духовки можна її посипати цукровою пудрою, можна не посипати, а можна посипати перед подачею, якщо ви не плануєте відразу їсти. Тому що в будь-якому випадку яблука вберуть в себе цукрову пудру і вона лишиться там подекуди тільки на бортиках.
Саме важче це чекати, поки вона охолоне. Не робіть так, як я, тому що в моєму випадку вона ще трішки жива. Так, вона не втрачає смаку, але вона набуде ще кращого смаку після того, як повністю охолоне. Прям, ну, дуже це смачно, вам обов'язково потрібно спробувати, тому що, ну, я не раз говорила і ще раз скажу, що скільки б разів я вам не говорила, що це смачно, ви не зрозумієте, допоки ви не спробуєте. А я вам всім дякую за перегляди та вподобайки, будьте здорові, живіть у мирі, всіх обіймаю і до наступних відео. Ну і звісно на коня, бо навіть в самій поганій хаті без коня не відпускають. Не робіть ніколи одну галету, робіть декілька, тому що моя пішла з життя дуже швидко. І буквально через декілька годин я думаю, блін, ще б шматочок галети з'їсти, але галети вже не було, і я пішла робити новий заміс. А зараз я піду готуватись до нового відео, а ви печіть галету.